Щоб ми не починали, найважливіше, про що варто задуматися, це закладення міцного фундаменту. Як будівля потребує міцного фундаменту, прихованого під землею, щоб не зруйнуватися, так і студент повинен добре засвоїти основи, щоб розв'язувати складні задачі, а спортсмену потрібна базова фізична підготовка, щоб досягати високих результатів. У всіх аспектах нашого життя створення міцного фундаменту є справді важливим. Коли цар Соломон будував величний храм, сказано, фундамент храму був закладений великими, ретельно обробленими каменями, один Царів п'ять, вісімнадцять б. Це були не просто камені, це були міцні, ретельно витисані камені, використані для створення непохитного фундаменту храму. Ці фундаментальні камені, хоч і невидимі для ока, знаходилися під величною зовнішністю храму, підтримувані потом і зусиллями багатьох людей. Це нагадує нам, що за кожним успіхом стоять невидимі процеси, постійні зусилля, вдосконалення базових навичок і створення міцної системи. Це підкреслює важливість відданості, служіння та підготовки за лаштунками, які лежать в основі будь-якого великого досягнення. Отже, що є найміцнішим фундаментом нашого життя? Це Ісус Христос. Як невидимі фундаментальні камені храму, Ісус віддав усе за нас на хресті. У цьому прихованому місці Він вирішив найглибші проблеми нашого життя і відкрив нам шлях до кращого життя. Ісус є дорогоцінним наріжним каменем, обраним Богом, живим каменем, одного Петра два, чотири. Він послав Духа Божого, щоб той перебував у нас, дозволяючи нам насолоджуватися багатим спілкуванням із Богом Отцем і життям, яке Він пропонує. Усе це було досягнуто завдяки досконалій жертві та відданості Ісуса заради нас. Коли ми будуємо своє життя на міцному фундаменті Ісуса Христа, наші особисті здібності сяють яскравіше, і ми отримуємо більше сили для створення та підтримки здорових звичок. Більше того, мрії, які ми переслідуємо, можуть вийти за межі особистих досягнень, приносячи користь іншим і позитивно впливаючи на світ у ширшому сенсі. Життя, побудоване на твердому фундаменті Ісуса Христа, може невпинно рухатися до завершення великого проєкту, який Бог запланував для нас. Щоб побудувати наше життя непохитно і міцно, чому б не почати сьогодні, запросивши Ісуса в наше життя, щоб зміцнити наш фундамент.